Найбільша лікарня, яка надає допомогу всьому населенню області, обласного центру і людям, які переїхали в зв'язку з повномасштабним вторгненням. На сьогоднішній день лікарня розрахована на 800 ліжок, але, звичайно, пацієнтів значно більше.
Обсяг допомоги, який ми надавали, був великим, потребував реформації в плані матеріальної бази. Ми потребуємо нові палати, які будуть розраховані на два ліжка. В кожній палаті має бути обов'язково санвузол із доступністю для маломобільних груп пацієнтів. І наразі ця потреба стала гострою настільки, що ми вирішили провести ремонт саме в терапевтичному корпусі.
Утеплення фасаду завершено на 90%, демонтажні роботи практично завершені. Зараз йдуть електромонтажні роботи, сантехнічні роботи, опалення вже завершено. Частково вже пошпакльовані стіни. І в цьому році почнемо робити покрівлю.
Нам потрібно було корпус на 4 поверхи одномоментно звільнити. Ми, звичайно, що залучивши такі надсили свої внутрішні, змогли розмістити наші відділення, причому без зменшення кількості ліжок, без зменшення обороту і кількості допомоги, яку ми надаємо на території ж таки нашої лікарні. З початком повномасштабного вторгнення пропускна здатність терапевтичного профілю в тому числі значно збільшилась. 120 пацієнтів кожного дня госпіталізується, 120 виписується. Це середня цифра. Лікарня, вона працює у нас в режимі 24/7, тобто наші служби приймають пацієнтів як вдень, так і вночі.
Лікарям трудніше стало працювати набагато. Ну, така доля. Хотілося б більш комфортних умов для пацієнтів і лікарів. Вони цього заслуговують.
Система DREAM структурує роботу. Завершення цього об'єкта планується в наступному році. І залишки фінансування нам нададуть по програмі відновлення України.